Це жесть. Давно я не зустрічав таких автомобілів на оглядах. Я не люблю ділитись цими всіма матеріалами з недоліками автомобілів, хоча відверто ми дуже багато дивимося таких прям трешових автомобілів. І не викладаю просто, бо справа кожного, на чому він їздить, що він збирається продати людям, в якому вигляді він це збирається продати людям, тому ми намагаємося таке не викладати, але цей автомобіль мене здивував, і я би хотів поділитись цим матеріалом з вами. Якщо в двох словах, це автомобіль, який був зроблений на ринок Японії, кермо було з правого боку. Потрібно віддати належне, продавець цього не приховує, він про це сам сказав замовникам ще перед оглядом. Але я думаю, що ми знайшли трошки більше, ніж він розказав замовникам, і хочу показати вам це в наступних відео. Переходьте і дивіться.
Тискаю на газ, бачите, воно зачіпає ковролін, і газ дуже близько стоїть до цього і до педалі, і там я на ній заїжджав, то досить складно. І ось тут отак воно виконано, перенос керма. Сліди від попередньо встановленого керма. Тут буде роз'єм з правого боку. Це по переносу крила панель недобре закріплена, видно, що вона перетягнута. Ще трошки нюансів покажу. Лампочка Check Engine, бачите, вона має бути тут. Включаємо запалення. Що є ще по нюансам переносу? Це корпус повітряного фільтра. Він тут так по заводу і мав би бути. І мав би цією ніжкою попадати в цей отвір. Тобто його треба трошки посунути. А посунути ми його не можемо. У нас тут стоїть бачок гальмівної рідини, бо при переставлянні керма гальма переносяться з правої сторони на ліву. І їх так поставили, що відповідно воно не поміщається через це.
Як бачите, автомобіль відновлений не супер якісно, назвемо це так. І тут, ну, видно, що ніхто не намагався це приховати, тобто його просто так зробили, та тут, відповідна ціна автомобіля, він дешевше ринку, напевно, що коштує. Не буду називати ні ціни, ні який автомобіль, не хочу це озвучувати на загал. Але автомобілів дорожчих, які зроблені дуже похабно, просто якісно це приховано, на ринку дуже багато. Ви навіть не уявляєте, що буває з автомобілями і з чим нам доводиться стикатись. Тому якщо би ви не хотіли купити собі такий або будь-який інший проблемний автомобіль, ви можете звертатись до нас, і ми підберемо вам хороше, якісне авто.